Приїхали на фотосесію, називається, і почався дощ. Сподіваємось, що він зараз закінчиться. Даша вже підготувалась.
Натася, заховайся в машину, пожалуйста.
Краса. Сидимо в машині, чекаємо, щоб він пройшов. Отака в нас сьогодні зйомка. Всі мокрі. Всі мокрі під дощем. Вася, да. О, да, Ангеліна. Даша, пару слів. Враження.
Це була дуже трешова зйомка. Всі були мокрі, під дощем. Але було кайфово. Воно того варте.
У вранішнім тумані край ріки дві дівчини, мов квіти навесні, одна, мов тінь весняного дощу, інша, як вогник в нічну тишу. Стоять мовчазно і слухають шум вод, де вітер носить давній дикий кот. Ріка їм шепче казку без кінця про дві душі, що з'єднані серця. Ой, річко, не розкажи, що в серці дівчини тремтить, їм ще йти стежками мрій, де ліс шумить і небо спить, і поки ранок.